Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми визначаємо час за годинником. Ми дізнаємося поняття годинник, годинна і хвилинна стрілки, а також поняття година. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Сьогодні ми дізнаємося, з чого складається одна доба. Але для початку давай попрацюємо усно. Як називаються числа при додаванні? Правильно, перший доданок, другий доданок, сума. Як ми можемо знайти невідомий доданок? Нам треба від суми відняти відомий доданок. Будь ласка, як називаються числа при відніманні? Підкажи мені. Правильно. Зменшуване, від'ємник та різниця. Як знайти різницю? Щоб знайти різницю, нам потрібно від зменшуваного відняти від'ємник. А щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. А як знайти невідомий від'ємник? Мої розумнички, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Молодці! Вам вже відомі одиниці вимірювання часу, такі як тиждень, доба або година. Ви знаєте, що для визначення того, яка година триває, використовують спеціальний прилад, який ми називаємо годинник. Сьогодні ми будемо досліджувати цей прилад і визначати час за годинником. Давайте спробуємо відшукати до кожного початку речення його кінець. Довжину вимірюють. У чому ж вимірюють довжину? У тижнях, добах, годинах чи в сантиметрах і дециметрах? Звичайно, довжину вимірюють у сантиметрах та дециметрах. А час вимірюють у тижнях, добах та годинах. Давайте з вами разом запишемо каліграфічну хвилинку. Пропишіть сьогоднішнє число та прописуємо один рядочок. Це число сорок п'ять. Тепер запишемо математичний диктант. М Д і пишемо тільки відповіді.
Готові? Сума чисел десять та шістдесят. Сума чисел десять та шістдесят. Наступне. Різниця чисел сімдесят шість та сорок. Різниця чисел сімдесят шість та сорок. Наступне. вісімдесят сім збільшити на сім. вісімдесят сім збільшити на сім. сто зменшити на тридцять. сто зменшити на тридцять. Так, наступне число, яке на двадцять шість більше, ніж сорок. Число, яке на двадцять шість більше, ніж сорок. Число, яке на шістдесят менше, ніж дев'яносто. Так, число, яке на десять менше, ніж дев'яносто. Перевіряємо. сімдесят, тридцять шість, дев'яносто чотири, сімдесят, шістдесят шість, вісімдесят. Якщо у вас так, ставимо смайлик. Будь ласка, з'ясуй, які із зображених предметів допомагають вимірювати час. Та спробуй доповнити цей перелік. Смартфон, годинник, звичайний електронний, ще годинник пісочний, телефон. Так, згодна. А ще, правильно, може бути ще годинничок, який є в нас помаранчевого кольору. Чому центральний предмет не буде вимірювати час? Тому що це терези, вони вимірюють масу. А лінійка вимірює довжину. Час вимірюють за допомогою годинника. Цей прилад показує, котра година доби триває. На циферблаті годинника дванадцять поділок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять та дванадцять. На годиннику дві стрілочки. Є коротка годинна стрілка, яка показує, котра година, і довга хвилинна стрілка, яка показує, скільки хвилин. Якщо довга стрілка стоїть на поділці дванадцять, то коротка стрілка показує, яка зараз година.
Квітка кактуса розпустилась о сьомій годині ранку й цвіла до сьомої години ранку наступного дня. Скільки діб цвів кактус? Абсолютно згодна. Кактус цвів одну добу. Визнач, котру годину показує кожний годинник. Поглянь, перший годинник. Якщо ми бачимо, що годинникова, тобто коротка стрілка, показує на дванадцяту і довга стрілка показує на дванадцяту, це означає, що він показує дванадцяту годину. Другий. Якщо хвилинна стрілка показує на дванадцять, то годинникова стрілка, вона показує годинна стрілочка, котра годинка. Подивіться, будь ласка, куди повернута коротка годинна стрілка? На трічку. Отже, третя година. Наступне. Довга стрілочка показує на дванадцять, а коротка показує котра година? Десята година. Молодці. Наступне, четвертий наш годинничок. Якщо велика довга стрілочка показує нам хвилини, так, вона показує на дванадцяту. Так, це означає, що в нас є повна година, тобто дев'ята година, тому що коли стрілочка хвилинна стоїть на дванадцять, то коротка стрілочка вона позначає, котра зараз година. Давай знайдемо значення виразів, скориставшись підказочкою. Розглядаємо. тридцять вісім додати двадцять вісім. тридцять додати двадцять буде п'ятдесят, вісім додати один буде дев'ять. п'ятдесят плюс дев'ять буде п'ятдесят дев'ять. шістдесят шість відняти сорок п'ять. шістдесят відняти сорок буде двадцять. шість відняти п'ять буде один. двадцять плюс один буде двадцять один. вісімдесят дев'ять відняти сімдесят шість. вісімдесят відняти сімдесят буде десять. дев'ять відняти шість буде три. десять додати три буде тринадцять. шістдесят чотири додати двадцять п'ять. шістдесят додати двадцять буде вісімдесят. чотири додати п'ять – дев'ять буде вісімдесят дев'ять. Наступні п'ятдесят шість додати тридцять три. п'ятдесят додати тридцять буде вісімдесят. шість додати три буде дев'ять, буде вісімдесят дев'ять. сімдесят сім відняти сімдесят п'ять. сімдесят відняти сімдесят буде нуль, тобто не буде десятків. сім відняти п'ять буде два. Дорівнюватиме просто два.
сорок п'ять відняти двадцять три. сорок відняти двадцять буде двадцять. п'ять відняти три буде два. двадцять додати два буде двадцять два. вісімдесят три додати дванадцять. вісім додати один десяток, так, вісім десятків додати один десяток буде дев'ять десятків або дев'яносто. три додати два буде п'ять, буде дев'яносто п'ять. Наступне. Тарас навчався в школі п'ять годин. І ще одну годину він вправлявся вдома. Скільки годин Тарас витратив на навчання? Давай порахуємо. Що нам відомо? Що він у школі працює п'ять годин і вдома одну годину. Як же порахувати, скільки ж витратив Тарасик на навчання часу? Правильно, треба додати п'ять додати один дорівнює шість годин. Відповідь. Тарасик витратив на навчання шість годин.